Вітаю на своєму каналі! Сьогодні хочу познайомити вас з ефектним положенням, яке називається Аштавакрасана. Виглядає воно таким чином. Тож, для того, щоб зробити цю асану, потрібні міцні руки, міцний прес, розтягнута задня поверхня стегна і розкритий таз. Якщо у вас не вистачає чогось із цих моментів, якихось із цих моментів, да, продовжуйте займатися, практикувати йогу разом зі мною на моєму каналі. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться це спробувати, обов'язково пробуємо зараз раз, разом зі мною. Перше, що потрібно зробити, ми витягуємо одну ногу вперед. Якщо ви пробуєте робити сьогодні вперше, будь ласка, вдягайте футболку з відкритими рукавами, також шорти, для того, щоб нога не з'їжджала донизу, щоб в неї не було шансів туди з'їхати. Підтягуємо одне коліно до себе. Перед цим обов'язково розминатися і також зробити ось таку вправу з відводом коліна назад для розкриття тазу. Коли ваше тіло трохи розігріте, з цього положення ми, допомагаючи собою тою рукою, яка буде заходити під коліно, накидуємо ногу, да, зверху на частину між плечем і ліктем ближче до плеча. Одразу після цього лікоть опорної руки буде зігнутий. Руку встановлюємо на килимок, і нога, вона не висить, ми також нею зжимаємо руку. Рукою давимо на ногу, ногу давимо на руку. Тоді нога буде залишатися на руці. Іншу руку, яка буде також опорною, ми встановлюємо недалеко, а ближче до тазу. І перша перевірка, яку потрібно пройти, якщо з цього положення ви зможете відірвати таз, тоді вам ця асана, в принципі, досить по силам. Також наступну перевірку можна пройти. Підтягуємо передню ногу, робимо замок і пробуємо витягнути ноги в бік. Якщо вони витягуються, я вас вітаю, скоріш за все, ця асана у вас вийде. Пробуємо. Накидаємо ногу на руку, зажимаємо ногою руку, рукою штовхаємо ногу, піднімаємо таз, робимо замок. І тут, подаючи плечі вперед, таз відводимо назад, уже згинаємо лікті, ноги витягуємо в сторону. Можна опускати плечі нижче, можна тримати їх вище. Шукайте зручне для вас положення.
Пробуйте разом зі мною, ми зробимо також і на іншу ногу. Часто так буває, що деякі асани нам добре вдаються на одну сторону, на іншу вони виходять гірше, але ми з цим працюємо, да, за допомогою регулярних практик йоги. Пробуємо, витягуємо іншу ногу вперед, допомагаємо собі накинути ногу на руку. Ось цей момент, коли ви штовхаєте начебто рукою ногу і вже відчуваєте, що вона добре зафіксована. Руки на килимок, пальці рук широко розставили. І піднімаємо таз, підтягуємо ногу до ноги, зависли тут і опустили. Плечі вниз, таз назад, ноги вирівняли. Можете подивитися це відео ще раз, спробувати. Якщо відчуваєте, що поки що не виходить, як я кажу, кожній асані свій час, практикуйте, будь ласка, зі мною на моєму каналі. Якщо вам це цікаво, у вас обов'язково це вийде. Дякую за перегляд, гарного вам дня!